Загляньте в мої зіниці, безсонні камери спостереження офісних установ. На денці вікон іній все, що лишається після виснажливих телефонних розмов. Замість серця у грудях щоночі відчуваєш вибоїну, наповнену щебенем. Ловкі порожнини у гніздах відлунюють ностальгійним пташиним щебетом. Похіпнотизуйте мене своїм поглядом нервові, нервові камери плазунів супермаркетів. Мої потаємні бажання лежать на поверхні, мов нафтові плями з аварійних танкерів, пелюстками світлофорного сяйва, заповнені придорожні калюжі тіні і мовчання. На споді космічної матерії видко підроблені сузір'я із написом «Made in China». Зафіксуйте мої миттєві кліпання вій, охололі недобудовані ластів'ячі гнізда. На подвір'ях фаєр-шоу з чорнобривців, зрубані крони, неначе холості гільзи. Мінливе осоння блукає по моєму чолу зморшками. Гра потребує розвитку. Гнізда над підвіконнями, розладнані камери служби внутрішньої розвідки.